Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 25 днів. Ціна її 42 центи. Ось у такій коробці вона була. В описі вказано, що це є дата кабель. Це є дійсно так. Вказана вага 0,01 кг і 0,4 ціна 40 центів. Ось так цей кабель виглядає. Хто не в курсі, це є перехідник для телефонів, за допомогою якого можна підключити флешку або ж мишку до телефону і відповідно працювати з ними. Бачимо тут вхід мікро USB, верніше, ну, вхід так, і гніздо USB. Як воно працює? Вставляємо роз'єм в телефон, підключаємо флешку, контакту чомусь немає. Не до кінця дожав я. Кабель працює, хоча не дуже добре. Попробуємо без чохла.
Будь ласка,
Компанія будь ласка,
Частково, мені здається, є якісь проблеми з цим кабелем, тому що телефон його не повністю бачить. Ще декілька зроблю спроб, якщо все буде так і надалі, буду відкривати диспут і вимагати від продавця гроші назад. Хоча по самому задуму кабель досить непоганий і сам задум досить хороший. Хто не знає, ще для таких випадків є двостороння флешка. Кому потрібно перекинути інформацію з телефону на комп'ютер або ж наоборот. Ссылка на цей товар буде в описі. Кому цікаво, замовляйте.